Це яскравий приклад того, як було і як стало. Бо ж в Ічнянській громаді не лише вдалося зберегти архів, а ще й розмістити його у чудовому приміщенні згідно усіх вимог. Завдяки турботі місцевої влади вдалося не лише зберегти архівосховище у громаді, а й створити для нього всі необхідні сучасні умови. Цікавимося в очільниці громади Олени Бутурлим, чому так сталося, що і Ічнянська, і Парафіївська громади могли втратити архівосховище на місцях.
Ну, раніше це був архівний відділ Ічнянської районної державної адміністрації. Після ліквідації Ічнянського району архівний відділ мав би перейти до Прилуцької адміністрації. Але розуміючи ситуацію, що потім мешканцям як і Ічнянщини, так і сусідньої Парафіївської громади доведеться за довідками її звертатися, їздити в Прилуки, ну це певні незручності і дискомфорт. І ми повинні були перш за все подбати про своїх жителів. І ось виникла можливість у співпраці із Володимиром Черновим, нашим очільником Прилуцького району, сприяти тому, щоб архівний відділ запрацював і залишився саме в Ічнянській громаді. Але для цього треба було знайти відповідне приміщення, тому що попереднє не відповідало ніяким вимогам.
А оскільки зберігання архівних документів вимагає особливих вимог, знайшли таке приміщення, яке би цьому відповідало у повній мірі. Виділили з міської казни кошти на відповідний ремонт, і урочисте відкриття не забарилося. На ньому був присутній і начальник Прилуцької РВА Володимир Чернов, і народний депутат Валерій Зуб.
В Ічнянському районі архів існував дуже давно. Із десь 70-х років він знаходиться в приміщенні по вулиці площа Васильченка, 8. Але це приміщення на сьогоднішній день, навіть не на сьогоднішній, а вже на 90-ті роки минулого століття вже стало непридатним для використання зберігання архівних документів. По-перше, воно не опалюється. Це саме головне, тому що у зимній період працювати там некомфортно. Хоча сам спеціаліст, чи тоді як начальник відділу, знаходилися в іншому приміщенні, в теплому, але ж все одно треба було брати справи, виконувати, заносити їх на місце, виконувати всі інші роботи, які треба.
Коли ми приймали в грудні місяці 2024 року програму збереження архівних фондів, то туди були закладені кошти на ремонт цього приміщення.
Завдячуючи Олені Вікторівні, завдячую тому, що програму, в якій були кошти, підтримали наші депутати, ми у березні місяці приступили до ремонту. От, і я дуже-дуже завдячую Боженкам Юлії Володимирівні і Боженку Олегу Борисівну, які приклали всіх зусиль, щоб збудувати це чудове приміщення.
Той факт, що архівосховище вдалося зберегти в громаді, приносить безліч плюсів для її жителів.
Дві архівні установи будуть в одному місці. Це зручно. Прийшла людина в трудовий архів, треба їй звернутися до державного архіву, це воно поряд. Це по-перше. По-друге, люди будуть на місці обслуговуватися зразу. Наталія Константиновна прийняла людину, якщо є у Наталії Константинівни можливість, то вона зразу її відпустила. Не так, що там людина буде чекати там тиждень чи 2 неділі. Так само і у мене. От архівосховище на місці, я кабінет на місці, людина до мене прийшла, я обслужила людину. Якщо є, наприклад, що там невеликий, незначний обсяг робіт, то я зразу в той же час відпустила людину, і людина пішла задоволена, все прекрасно. Тобто, я ще раз говорю, що дякуючи Олені Вікторівні, дякуючи нашим шановним депутатам, наші люди будуть приїжджати в архівний відділ і трудовий, і державний в місті Ічня.
Тут архівні послуги надаватимуть одразу двом громадам – Ічнянській та Парафіївській. А це понад 30 тисяч населення, резюмує Олена Бутурлим.
Ну, багато звертається людей, хто оформляє спадщину, хто шукає десь стаж роботи загубився. Тобто з різних причин і з різних потреб звертаються люди, але звернення постійно йдуть і потреба в даному відділі вона є. Тому ми зробили, що могли, і хай тепер це служить людям.
Уже найближчим часом новенькі сучасні стелажі буде заповнено архівними документами, і архівосховище розпочне свою роботу у звичному режимі задля зручності і комфорту жителів громади.